Чи я вкрав десь, не пам'ятаю. А, я в ній сьогодні біг. А, дивіться, я в мене спеціально, вже не було номерків, в мене спеціальний номерок є, да, це було... Давай, з медалі віддаю, мені шкода. <laughs> Ну, давай, ну, дивіться, одинадцять нуль вісім, бригада така, в принципі, чор-, чорна ліса є, одинадцять нуль вісім. Давайте, стартова ціна п'ятсот гривень. Хто готов забрати класну футболку, просто з номерним знаком, просто ідеальна ру-, ручна робота. Ну давайте, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, я йду, йду ва-банк. Хто готовий прибрати класну футболку, чорний ліс, розмір ідеальний просто. Вона навіть не спітніла, я просто зверху светр біг в ній, так що да. п'ятсот гривень. Ні, ні, куртка, ні, ні. Ага. Тисяча гривень раз. Куртка чи футболка? Футболка, клас. Тисяча гривень раз, тисяча гривень два, тисяча гривень два з половиною. Дивіться, класна футболка, одинадцять нуль вісім, беремо на чорне ліс, це одна і та ж сама історія, да? Частина. Класний номер, від руки нарисував, да? А, я розумію, що це дуже красиво. Тисяча гривень раз, тисяча гривень два, тисяча гривень два з половиною. Хорош, тисяча двісті раз, тисяча двісті два, півтори тисячі гривень раз, півтори тисячі гривень два, півтори тисячі гривень два з половиною. Дві, дві тисячі гривень раз, дві тисячі гривень два, дві тисячі гривень два з половиною. Пане, я вас вітаю. Це неймовірна футболка, яка в мене два роки лежала в шафі, і прийшов цей момент, щоб віддати її вам нарешті. Продано за дві тисячі гривень. Дуже дякую вам. Забирайте з Богом, носіть на здоров'я. Чоловік мене ще не роздягав. А, це Юркевич, все, роздягав. Так, все, всім подякував. Добре, все, більше нема, нічого у кого нема.